У баладі Тараса Григоровича Шевченка «Тополя» є така строфа: «Тяжко в світі жить, як нікого не любить». Кохання для Шевченка було особливою сторінкою в його житті. На жаль, поет так і не пізнав всієї глибини цього прекрасного почуття, але його лірика сповнена вірою та надією на любов. З цими настроями перекликається значна кількість сучасних українських пісень.
А ти просто кохай, закликає нас вокальний ансамбль «НАТХНЕННЯ» під керівництвом Барабошиної Євгенії.
Мрією стань блакитною, ніжною, в морі любові невпинно, невпинно пливи.
Для мене святою ти будеш і грішною. У нашім коханні з тобою ми будем на ви.
А ти просто кохай і будь коханою, любов пий до дна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до нестями ти, просто кохай, кохай, кохай. Моя завжди залишиться в серці. Ти тільки ніколи, ніколи його не жени. Очі твої, любові озерця, я їх люблю, люблю через різни.
А ти просто кохай
і будь коханою, любов пий до дна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до нестями ти, просто кохай, кохай, кохай,
просто кохай
і будь коханою, любов пий до дна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до нестями ти, просто кохай, кохай, кохай.
А ну я не поняв. Гей, люди добрі, у мене питання. Хто тут знає що-небудь про кохання? Зітхання мені не поможуть, ні. Те, що маєш у серці, вогонь запали. За все своє життя, чого тільки не бачив, незгоди, пригоди, падіння, невдачі, але прийде час. Здійсняться вони, здійсняться мрії та сни. Здійсняться мрії та сни.
А ти просто кохай
і будь коханою, любов пий до дна, від любові будь п'яною, Просто кохай, кохай до безтями, просто кохай, кохай, кохай,
Просто кохай.
Просто кохай і будь коханою,
любов до дна,
від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до безтями ти, просто кохай, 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 просто кохай.
Просто кохай.